Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні у двері, які ми встановили минулого разу, будемо встановлювати замок і фурнітуру. Для початку потрібно зняти всі заглушки, які встановлені на дверях із заводу. Після чого встановлюємо серцевину. Після чого приставляємо внутрішню частину фурнітури із двох сторін, так як вона має отвори і зручно відмітити мітки, куди потрібно сверлити. Так як частина, яка йде на вулицю, наскрізних отворів немає. Но в неї є інші отвори, в які будемо закручувати ось такі болтики. Під їх ширину потрібно заздалегідь підібрати сверло. І коли будете просверлювати, не забудьте зробити мітку на сверлі, щоб воно не пройшло наскрізь, воно йде тільки до половини дверей, так як зсередини йдуть вузькі шурупчики. В наборі йде шайба, тож спочатку на зовнішню ручку ставимо шайбу, після чого встановлюємо цей тримач ручок і дотягуємо його гаєчним ключем міцно. Далі на ручку ставимо зовнішню частину фурнітури, кидаємо два шарика, які йдуть в комплекті, і докручуємо також гаєчним ключем ці болтики і приміряємо. І бачимо, що замок став ідеально. З іншої сторони встановлюємо фіксатор, щоб не розходило все цей продовжувач пізніше з часом. Тепер ставимо внутрішню частину фурнітури, ставимо на нього ручку. На ручці є шестигранник, який потрібно дотягнути. І докручуємо два болтика, стягнувши замок. Замок працює, двері закриваються і відкриваються. Надіюся, відео було для вас корисним. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!